Я чую крик, ну, типу, на ресепшені, типу, вже на парковці чую. Я біжу туди, і я розумію, що, ну, я розумію, хто приїхав, це не остання людина в Україні.
Ти вже з шезлонгом біжиш чи ні ще?
Е, ні, вони зайняті. Ну, типу, реально зайняті.
Угу.
Я кажу: "Добрий день, типу, я керуючий, давайте так, в чому проблема?" Вона каже, типу, там, я вас помножу на ноль, тому вона каже, знаєш, так далі. Я кажу: "Дивіться". І вона мені розказує, що вона їхала спеціально засмагати і не може позасмагати.
Угу.
І от вона мені це все розповідає, а я їй задаю контрпитання, типу, яке, типу, знаєш, міняю фрейм розмови. Кажу: "А коли ви останній раз ловили е- осітра?" У неї такий ступор, знаєш, вона каже: "Якого осітра?" Я кажу: "Ну, типу, звичайного, від семи кілограм". Знаєш, типу, ну так, на дурачка. Вона каже: "Ви що, типу, там бахнулись, якого осітра?" Я кажу: "Дивіться, ми признаємо, що у нас факап, типу, ми продовбали. Я вже, поки кажу, йшов, я знаю, що через годину шезлонг звільняється. Він ваш. Дозвольте мені подарувати вам годину рибалки".
Угу.
Коротше, кимсь там з горем пополам, я вже і просеками їм наливаємо, там всі діла, і ми їй даю кращого гіда, і вона йде на Осітрове озеро. Проходить п'ять годин. Вона вже там прибухує. Коротше, найкращі друзі, навсегда, селфі, шмелфі. І в итоге вона так той шезлонг не, цей, не використала, але заплатила, до речі.
Не використала.